Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут записи-, записую? М, у вас карта сили. День, у якому м'яка сила, я б сказала так, знаєте, це стійкість, м'яка сила, терпіння, вміння донесення інформації. Також це може бути і фізична сила така, знаєте, але я таки вважаю, бо тут таке лева, таке по-м'ягенькому, по-ніжненькому, якось словом, ем, дотиком, ем, вмінням підійти правильно, хитрістю теж можливо таке, якось підійти до якогось питання, до любого питання, яке буде у вашій справі і питання в вашому дні, і ви зможете її, це, цю справу вирішити дуже легко за допомогою вашого острого, острого ума. Да? Тобто не потрібно буде там прикладувати дуже багато зусиль. Да, буде якась конфліктна ситуація, будете якісь відстаювати свої, вона вже може, навіть ця конфліктна ситуація у вас дуже давно. Якась конфліктна ситуація, і ви якось відстаєте свої інтереси, можливо, навіть дуже сильно переживаєте. Може, вона навіть і не така там і конфліктна, але ви самі себе ще горе від ума, ви себе ще накручуєте добре. І от по цій карті сила, все ж таки, от я думаю, що ви у четверг таки цю ситуацію якось зміните. По карті страшного суду все ж таки якесь рішення, якась зміна буде. І по карті сили, я думаю, що ви таки візьмете над нею верх. Да, якесь буде правильне рішення, збалансоване правильне рішення, яке буде оглашено, може навіть у когось і дійсно якісь е, ну, державні е, справи або судебні діла можуть бути, да, державного характеру, якийсь буде вердикт, який ось, ну, цю справу, з якою ви конф... могли бути у вас якісь недорозуміння, да, от, не то, що недорозуміння, дійсно була справа, скажімо, і в суд, в суді вирішували це питання, і, і, це, і це питання буде вердикт в вашу пользу, того що ви е, по цій карті якось е, тримаєте, при, приборкуєте оцього леву, да? Тобто ваша, ваш, ваш результат, вашу пользу, скажімо так. Да, щось зміниться, щось якось поміняється. Ну, я не скажу, що це буде у вашу пользу, скажімо так, а тут мені показують, ну це вже я вам докладаю, так я обично не роблю, а це вже я так, уже щоб до кінцевого